Машина часу перенесла тебе в рік 1816. Ти одразу помічаєш, щось не так. Ніби світ призупинився. Холод виїдає зсередини, хоч на календарі літо. Це рік без літа. Після виверження Тамборо небо стало постійно сірим. Сонце – тьмяна пляма, що не гріє. Люди мерзнуть навіть у серпні. На дорогах бруд замість пилу, на городах гниль замість врожаю. Ніхто не говорить голосно, наче бояться зірвати крихку рівновагу між спокоєм і голодом. Ти проходиш повз порожні оселі, вікна яких забиті зсередини. У церквах холодніше, ніж на дворі. Свічки горять весь день, але не дають тепла. Ніхто не молиться, лише сидять, дивляться в підлогу. І навіть вітер, наче чужий. Він не шумить у деревах, він ковзає, як щось живе. Ти натрапляєш на дім біля озера. Всередині кілька молодих людей, вогонь у каміні. Вони розповідають історії, пишуть про чудовиськ. Один із них читає щось уголос, але слова глухі, спотворені, наче переклад із сну. І ти розумієш, ти не гість, ти зайвий. Тягнешся до контролера машини, але його немає, наче час сам себе перезаписав. Тепер ти в році, що якого не було записано в історії, і він не відпустить тебе лише тому, що ти хочеш повернутись, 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 повернутись.